Ой-ой-ой, не вспіваю, не вспіваю.
Кого? Бардачок?
Ой-ой-ой, що ж це буде? Буде щось страшне, як я завжди говорю. Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні в нас в гостях Agro Assistance Group, контакти їхні, і трактор Basak 2110S. Отакий дрищик приїхав на тест-драйв. Значить, що я вам хочу показати? Спочатку я зніму обичний огляд, свій, простий, по-простому, по-дворовому, так скажемо. Подивимось, що собою представляє цей трактор. В наступних відео вже буде огляд від професіоналів. Вони розкажуть все тут подробно, що там, до чого і як. А я так, візуально, по-своєму. Плюс 3 чи 4 відео буде зазняті, виставлені на YouTube, на мій канал. Так що підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити ніякої інформації про цього апарата. Процедури по ньому, які ми будемо робити. Будемо ми, значить, орати цим плугом, цим трактором і плугом ВЛС Агро, де він там у нас воно. Потім будемо дискувати цим же самим трактором, дисками ВЛС Агро. На оранки виміряємо гектар, заміряємо солярку, сіке, який розход буде в цього трактора. Ну і взагалі покатаємося, подивимося, що він собою представляє. Тобто, перше відео мій обзор, друге відео обзор від професіонала, третє відео це оранка і четверте відео це дисковка.
Що собою представляє цей тракторець? Отакий він невеличкий з виду. Мотор як відкрили, так взагалі сам мотор. Ось уже стоїть радіатор. Оце все. Там фільтр. Перебив телефонний дзвонок. Отута стоїть радіатор, отута фільтр, отута акумулятор. Тобто мотор закінчується отут. Порівняно невеличкий Паркінс, такий самий, як і на манітухах стоїть. Передні колеса в нас ідуть розміром 340 85 R28. Задні йдуть 420 на 85 і радіус 34. Ззаді є ось комплектований задніми противовесами. В принципі, це плюс до комплектації. Спереді ось такі противовеси. Не знаю тільки общий їх, який вес. Получається, їх тут 16 штук. 16, 3, 3, 6. А, ні, 12. 12 по 40. Це все кріплення йде прям з завода. Так, що там ззаді? Ззаді по навіски. А отут, що я обнаружив, інтересно, що він йде на воздусі, цей трактор. Воздушна, яка то в нього тут система. Ну, це спитаємо у менеджера, він відповість точно, я не компетентний. Бокова труба, вихлопна труба виведена на бок. Плюс, плюс. В МТ-зоні вічно вона стоїть отут по центру, мішає. По оптиці дві отакі лінзи, зверхній світ і ще LED-балочка. ТЛС мост казав я чи не казав. Бак виведений на бок. В принципі, це плюс як для нас. Мені подобається, що збоку бачок, а не ззаді, як в МТ-зоні. Ну, маємо, що маємо. Навіска, мощь, звісно, просто. Я бачив таку навіску в агроресурсі, по-моєму, якщо не помиляюсь, на Нью-Холланді. Теж там були такі два мощніші циліндра. Грузоподйомність цієї навіски 5 тонн. Що така, я замітив, чого раніше не бачив, це оцей середній винт. Тільки це не винт, а циліндр. Такого я ще не бачив. Подивимося, як він буде працювати. Тут у нас, значить, є 4 пари гідровиходів. Це є плюс. Обично 3, а в МТ-зоні так і 2. Дві пари виходів. Фаркопчик, мощь. Три виходи воздуха. Ого. Це, я так розумію, щуп.
Що тут саме інтересно, це дивишся на нього, дуже-дуже багато свободного місця. Що в того МТЗона можуть напхати, що немає куди і заглянути. А тут все ось прозрачно, все місця мало. Ой, багато, то есть. Заднє оце окошко. Це плюс. Коли підсипатися, коли що-небудь якийсь агрегат цеплять, це є достойно. Ну і дивимось по салону. Заглянемо, що тут. Так, залазимо. Ого! Да, це не в МТЗ. Ці ж вітродуйчики. Шторочка така є. Магнітофон. Колоночки. Ще оці вітродуєчки. Тут є в цьому тракторі реверс, це є плюс. Ну, ще покатаємося, по науці нам розкажуть, покажуть. Ну, нове є нове, що я вам можу сказати? Сідушечка. 110-х це зазвичай рідкість. Або якщо є, так якась табуреточка. В принципі, для помощника місто є. Отак, форточки відкриваються. Тугенько. Зліва, це я не знаю, що це. Ручник і включать ВОМ. Тут коробка передач, діапазони. Цей рычажок не знаю. Це значить на воздух, я так, да, бари воздух. Тут освітлення, дворники. Тут всяке таке. Це ось управління гідравлікою. Всі чотири гідровиходи. З обох сторон є підлокотник. Плюс, плюс. Це що? Це, мабуть, ручний газ, я так думаю. Це в нас черепашка і зайчик по стандарту. О, дивіться, як класно. Поворотники ось сьо, світ теж. Удобно. Чик. І тепер можна сміло виходити. В комплекті даже є ось дуєчка.
Так що такий тракторець Basak на 110 лошадей. Як вам? Коментуйте. Бомба, не бомба, прикольний тракторець, не прикольний. І, значить, що я хотів би ще так прокоментувати, от пару слів своїх. Ми от зазвичай, допустим, приїжджаємо в автосалон, да, дивимося якийсь автомобіль. Наприклад, це буде Renault Logan, да? А можна його протестувати на тест-драйв. Звісно, питань нема. Да? Вони дають машину, сідаєш із менеджером, проїхав по бездоріжжю, там, по ямкам якихось там, по трасі. Ага, поняв для себе, зробив висновок. Поїхав, наприклад, в інший автосалон, наприклад, Fiat Tipo, да? Ну, машина Fiat Tipo розглядати таку. Теж на ній проїхав, і вже з двох машин ми робимо вивод, яку ми беремо, да, там, чи Fiat, чи Renault. Renault вибір кожного. Да? А трактори зазвичай ми як приїжджаємо? На любу стоянку, де продаються трактори, ми приїхали, нам завели, ми сіли, проїхали вперед-назад. Ага, понравилося, все, беремо. Але ж це по-своєму недоцільно. Чому? Тому що трактор експлуатується не по асфальту, не по дорозі, а в полі. Тобто, щоб повністю поняти, як цей трактор працює в полі, потрібно його загнати у поле і подивитися, як він працює. З удовольствием оце, аби була така можливість, взяти би отак, поставити їх у ряд, там, наприклад, Basak, Хатат, Нью Холланд, Джон Діри там і так далі, одинакова мощність, і запустити в роботу. І потім вже вибирати собі трактор. Оце б, як на мене, було б супер. Ну, так як компанія Agro Assistance Group надала нам цей трактор на тест-драйв, огляд ми його зробили. Подивимося, як він покаже себе в полі. І, звісно, покажемо вам, а вже ви будете в своє господарство приймати рішення, чи достойний трактор цей вашої уваги, чи ні. Ну і ми, звісно, самі для себе зробимо висновки. Отакий він ззаду, такий вид. Так що не перемикайтеся. Ставте лайки, ставте підписки і нічого не пропустіть. Все, цепляємо плуга.